Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. З європейського боку підписи поставили у п'ятницю голови держав і урядів 28 країн Європейського Союзу і керівники ЄС. Економічна частина угоди має набути чинності після завершення виборчого процесу в Україні у проміжку між літом 2014 і початком 2015 року.
Yesterday evening. Difficult?
Yeah.
Simple Scandinavian.
Do you want fear the day we have to move?
Okay. Thank you. Thanks.
Energy and the
Oh, the Poles will discuss.
В конце прошлого года то, что
Україна має якомога швидше скористатись прихильним настроєм Євросоюзу, заявили сьогодні в Дніпропетровську посли з особливих доручень із питань східного партнерства ЄС в міністерствах закордонних справ Чехії, Франції, Литви. Як заявив, відповідаючи на запитання Радіо Свобода, посол із особливих доручень із питань східного партнерства МЗС Чехії Петр Мареш, ще минулого року Україна була найбільш непопулярною країною в Євросоюзі, але нині становище змінилось. Усі країни-члени ЄС одностайні в тому, що Україна потребує їхньої підтримки.
Сегодня по-другому. Никогда не было больше согласия в Евросоюзе о том, что надо помогать Украине, как сегодня.
Based on the executive order that I signed in response to Russia's
Президент США Барак Обама оголосив про додаткові санкції проти Росії через анексію Криму. За його словами, ці заходи стосуватимуться російських високопосадовців, бізнесменів, які мають вплив на владу, і банку, який надає підтримку російським лідерам. Усього цей раунд санкцій стосуватиметься 20 осіб і банку «Росія». Американський президент також сказав, що підписав указ, який дає можливість ввести й подальші санкції щодо ключових секторів російської економіки. Загалом США і Євросоюз уже запровадили санкції проти більш як 30 громадян Росії та України через анексію Криму. Крім того, президент Франції Франсуа Оланд повідомив у четвер, що запланований на червень саміт ЄС-Росія буде скасований через дії Росії в Криму.
Sanctions, not just on individuals, but on key sectors of the Russian economy.
У Сімферополі на міському кладовищі Абдал у вівторок, 18 березня, поховали 38-річного кримського татарина Решата Аметова, якого закатували невідомі. Провести його в останню путь зібралося близько 2000 людей. Муфтій Криму Аджи Еміралі Аблаєв звернувся до мусульман і сказав, що жодне зло не залишиться без покарання, і рано чи пізно винні в убивстві будуть покарані. Разом із тим муфтій закликав усіх до терпіння, сказавши, що ні в якому разі не можна допустити сутичок і провокацій.
Всегда, где несправедливость, он всегда старался показать, сказать. Ну вот видите, как получилось. Пришел, его прихватили, машину посадили, все. Мы с первых дней сообщили в СБУ, милицию. Но результатов не нашли, вот только передали, что там нашли. Вот все.
Прапор, який висів в штабі Військово-морських сил України в командному пункті. Ми його змогли.
Дніпропетровські активісти вивезли з окупованого Криму українські державні символи: прапор штабу військово-морських сил України в Севастополі і герб військової частини в Бельбеку. За словами учасників акції, вони перебували з гуманітарною місією в Криму вже втретє, в той час, коли почалось захоплення російськими військовими штабу ВМС України в Севастополі. Тоді, скориставшись сум'яттям, чоловіки зняли і за згоди командування винесли з території прапор.
Змогли винести прапор, змогли винести цей герб і вивести його на континент.
Можете пикетировать, пожалуйста. Ваше законне право згідно 39 Конституції України.
Сумські автомобілісти почали в четвер безстроковий бойкот російських товарів і брендів. Із українськими прапорами і плакатами протестувальники пікетували один із бензозаправних пунктів російської компанії «Лукойл». Вони закликали не спонсорувати окупацію України, купуючи товари російського виробництва.
Европейский бензин под брендом «Лукойл».
У рамках урочистих заходів, присвячених 163-й річниці з дня народження великого кримсько-татарського просвітителя, письменника, видавця і засновника першої тюркомовної періодичної газети «Терджиман», перекладач, Ісмаїла Гаспринського, в Сімферополі відбулась урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника йому.
Переможцями у номінації «Благодійник неурядова організація» стала Львівський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів Усі» за реалізацію благодійного проекту «Мультфільм для незрячих».
Дивно виглядає, що сліпі діти хочуть дивитися мультфільм, але вони хочуть дивитися. І коли ми зробили цей перший мультфільм і показали незрячим дітям, ми отримали шалену реакцію з дитячою наївністю, безпосередністю, радістю, щирістю, слізьми і так далі.
У Києві відбулася церемонія нагородження переможців другого національного конкурсу «Благодійна Україна». Організатори заявили, що цього року вона присвячена подвигові українського народу під час Майдану і дивовижній взаємодопомозі громадян.
Гідності. Слава Україні!
Героям і героїням слава!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.